Супротив українського народу російським окупантам триває. Збройні сили України виснажливо працюють, аби не дозволити рашистам руйнувати нашу країну. А ми тим часом працюємо над тим, аби Україна продовжувала жити у своєму темпі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Через обстріли об'єктів критичної інфраструктури в Україні економлять електроенергію. Зокрема, у Кременчуці, як і в багатьох інших містах України, не вмикають вуличне освітлення. Які світловідбивні елементи можна придбати, щоб безпечно рухатись у темний час доби?
Кременчужанин Павло багато їздить велосипедом ввечері. Через російський тероризм по всій Україні запроваджують економію електроенергії. І тому в темний час доби у Кременчуці, як і в багатьох інших містах, вуличне освітлення не вмикають. Саме тому хлопець сьогодні прийшов до веломагазину, щоб придбати собі світловідбивні елементи.
Взяв отаку стрічку, вона дуже добре відбиває світло і легко причепити, і жилетку. Її можна одягнути на будь-яку куртку, навіть взимку, і вона не буде заважати, і безпека гарантована.
Придбати світловідбивний одяг, стрічки та інші елементи можна у спеціалізованих магазинах. Асортимент доволі широкий. Є навіть світловідбивні жилети для дітей.
Буду рекомендувати всім в темне время суток мати якісь світловідбивні елементи. Є стрічки, є жилети, вся амуніція велосипедна, велосипедисти знають, вона вже йде з світловідбиваючими елементами.
Рекомендації мати світловідбивні елементи на одязі у темний час доби були ще і до війни. Але наразі це особливо актуально, адже водії автомобілів просто не бачать пішохода чи велосипедиста у темряві.
В правилах дорожнього руху на зараз є вимога до велосипедистів обладнувати велосипед або фарою, або світловідбиваючим елементом. Без світловідбиваючих елементів або світла велосипедиста водій бачить десь там метрів за 15. Якщо вимкнене вуличне освітлення, звісно, велосипедиста і пішохода не видно геть зовсім. Тому потрібно, звісно, це не так багато коштує грошей, воно там якісь копійки, там, ну, до 100 гривень, але ж ваше життя коштує значно дорожче. На змаганнях власник магазину «Екобайк» Євген Фісан видавав нам, нашим учасникам в якості призів світовідбиваючі жилети і там інші елементи. Дуже всі були вдячні, бо ну, така, ну, це потрібна річ, потрібна. А зараз, коли вимикають вуличне освітлення і йдеш там з фонариком, то, звісно, краще, ще воно потрібніше.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
В Україні вже традиційно двічі на рік переводять стрілки годинників. Такий звичай було запроваджено для економії електроенергії та подовження світлового дня. І хоч в державі вже давно говорять про скасування такої практики, в останню неділю жовтня ми продовжуємо переходити на зимовий час. В Україні традиційно двічі на рік переводять годинники. Робити це почали ще у 1981 році. Такий звичай було запроваджено для економії електроенергії та подовження світлового дня. У сучасних реаліях це як ніколи актуально та корисно. У 2022 році переведення годинника припало на 30 жовтня. Відповідно, стрілки годинника потрібно буде перевести з 29 на 30 жовтня о 4:00. Зазначимо, що перехід на інший час має вплив на організм, йому доводиться перелаштовуватись до нового графіку. Однак правильна схема засинання і пробудження – це ключ до плавної зміни часу. Лише один день не зможе зруйнувати його. Якщо ви чутливі до зміни часу, не перенавантажуйте перші кілька днів після переведення годинника. Забагато справ зроблять втому ще гіршою. Зверніть увагу й на те, що в електронні пристрої виробники встановлюють таке переведення часу за заводськими налаштуваннями, і прилади автоматично його переводять. А от якщо ви маєте механічний годинник, який не підключений до інтернету, налаштовувати новий час потрібно власноруч. Анна Литвин, Кременчуцькі новини. Риболовля та підтримка наших воїнів. У рамках цьогорічного фідерфесту, що проходить у Кременчуці, рибалки донатили на теплий одяг для ЗСУ. Детальніше про риболовлю та підтримку Збройних сил у нашому наступному матеріалі.
Зараз одна плотва і два бубаря.
Хто тут не бував, хто не підсікав, хто щуку за зябра не піднімав, тому нас, напевно, ніколи не зрозуміти. Наш побратим – звичайний рибалка, котрому сниться плітки зграйка, плітку, яку сьогодні потрібно зловити. І ми поспішаємо від метушні, і будемо шукати і вдень, і в пітьмі рибальське наше щастя, тобто трофей.
Цієї суботи у Кременчуці на березі Дніпра традиційно зібралися любителі риболовлі. Щорічний захід, присвячений закриттю сезону, не лише об'єднує рибалок, а ще й проходить з метою підтримки ЗСУ.
Проводимо вже в четвертий раз Фідерфест для рибалок-аматорів. Захід присвячений тому, що у нас в країні йде війна, і ми збираємо на передову хлопцям на теплі речі. Тобто плануємо на всі зібрані кошти, які у нас люди донатили, люди, які внески вносили як учасники. Всі ці кошти будуть потрачені на теплі речі для наших захисників.
Програма, по-перше, це риболовля, як вже ви побачили, нагородження, зважування, нагородження. Ну і потім Уха, як це у нас традиційно происходит на змаганнях.
Сьогоднішня погода сприяла рибалкам. Усі учасники підготували собі місця, зібрали знаряддя і наживку і приготувалися провести час, займаючись улюбленою справою – риболовлею.
Відпочинок на природі, плюс рибки трошки піймати. А також вирішив долучитися до збору коштів на допомогу хлопцям ЗСУ.
Підтримати ЗСУ в такий спосіб, да, от гарний захід придуманий. По-друге, там, ну, взагалі побачитися, людей побачити, рибаків, перейняти, да, удосконалити свої якісь навики.
До змагань долучилися 30 рибалок з усієї Полтавщини. Організатори запровадили кілька номінацій за найбільший вилов та найбільшу рибину. Усі переможці отримають кубки та риболовне знаряддя.
Генеральний спонсор наш торгова марка «Флагман», яка у нас є представником і основним спонсором наших змагань. Номінації у нас йдуть перше, друге, третє місце, визначаються за найбільшим загальним уловом. От, також є номінація, четверта номінація – це Big Fish, тобто сама велика риба.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці провели регіональний турнір з китайського єдиноборства кунг-фу. Близько 40 учасників різних вікових категорій взяли участь у ньому. Як все відбувалось, дивіться далі.
Близько 40 дітей зі Світловодську, Кременчука та Кам'яних Потоків взяли участь у регіональному турнірі з китайського боксу. Такий турнір проводять щороку і присвячують його дню народження Брюса Лі, який, власне, і відкрив кунг-фу для міжнародної спільноти.
Ми проводимо цей захід і показуємо майстерність наших дітей, які на протязі півроку тренувалися, готувалися до цього і зараз проявляють свій дух, силу і волю. Я хочу висловити величезну подяку за наданий зал Миколі Григоровичу Несену, директору цього навчального закладу, а також комунальному закладу «Спорт для всіх».
Цьогоріч відбірковий турнір на першість України з китайського єдиноборства проводять у Кременчуці.
До нас звернулася наша міська організація «Спорт для всіх» з тим, щоб спільно з Федерацією кунг-фу та єдиноборств провести цей відбірний турнір на першість України з даних видів спорту. Батьки хвилюються, вболівальники хвилюються, учасники демонструють всю свою майстерність. Тому ми за розвиток спорту і за здоровий спосіб життя.
Навчитися самообороні, набути впевненості у собі, покращити самодисципліну – одні з причин, чому діти обирають займатися кунг-фу. Завдяки подібним турнірам юні спортсмени можуть перевірити свої уміння та навчитися чомусь у своїх супротивників.
Для самооборони і для свого удосконалення.
Мені було цікаво теж провірити свої сили, і мені сподобалося.
Сьогодні відбулись фінальні поєдинки у турнірі. Усі учасники отримали медалі і грамоти. Діти, які посіли перші місця – дипломи. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українці – нація героїв, яка кожного дня важко працює над створенням великого і щасливого майбутнього. Ми сильні і наша воля незламна. Тому ми точно переможемо. Слава Україні!